Вітаємо! Сьогодні занурюємося в тему, де безпека – це, абсолютно все. Говоримо про обладнання під тиском. Маємо тут витяги з офіційних правил України, спробуємо розібратися, як воно має бути, хто за що відповідає, щоб, знаєте, уникнути проблем. Так, отже, давайте почнемо. Головна ідея. Як я розумію, вся відповідальність на роботодавцеві.
Так, саме так. Але це не просто слова, це конкретні обов'язки.
І які ж вони? Ну, по-перше, роботодавець мусить видати наказ. Офіційний, де чітко вказано, ось ця людина відповідає за справний стан і безпеку обладнання. Угу, тобто не просто на словах.
Ні-ні. І ця людина, призначена наказом, обов'язково проходить навчання. Спеціальне. І перевірку знань.
Зрозуміло. Тобто потрібен офіційний статус і підтверджена кваліфікація. Добре, а що ще, крім цієї відповідальної особи?
Далі персонал. Роботодавець зобов'язаний, по-перше, дати всім необхідні правила та інструкції.
Щоб люди знали, що робити.
Точно. А по-друге, призначити достатньо людей, кваліфікованих операторів для самого обладнання, для приладів безпеки, КВП, ну, контрольно-вимірювальних приладів.
Тобто, щоб рук вистачало на все.
Саме так. І дуже важливо розробити і затвердити виробничу інструкцію. Детально. Вона має бути прямо на робочих місцях.
І ця інструкція, вона звідки береться?
Вона базується на документації виробника, але, звісно, адаптується під конкретні умови на підприємстві.
Гаразд, виходить така система. Є відповідальний, є навчений персонал, є інструкції. А як це все контролюється щодня?
Контроль – це ключове. Дивіться, є щоденне спостереження. Сам персонал оглядає обладнання.
Що саме?
Ну, перевіряють арматуру, прилади, запобіжники, сигналізацію – все, що має працювати для безпеки.
І що, просто подивились і все?
Ні, результати обов'язково записують у змінний журнал. Це важливо для відстеження.
А крім щоденного контролю?
Є ще періодичні перевірки від роботодавця. Знання персоналу перевіряють. Це щоб не розслабляли, знаєте. Технічні огляди обладнання планові.
Огляди. Це як техогляд для машини?
Щось подібне так, а ще експертні обстеження, якщо потрібно. І щорічні гідростатичні випробування, наприклад. Такий собі стрес-тест.
Гідростатичні, тобто водою під тиском.
Так, щоб перевірити міцність. А для трубопроводів, що працюють з високою температурою, є ще окремий контроль. За деформацію металу, наприклад.
Зрозуміло. Система контролю досить така багатоступенева. А давайте повернемося до тієї відповідальної особи.
Яка її роль от у цій щоденній рутині?
О, її роль центральна. Ця людина має забезпечити, щоб обладнання було справним. Вона організує ремонти, підготовку до оглядів.
Тобто вона все це координує?
Так. І вона ж контролює, щоб працював тільки навчений персонал. Забезпечує їх інструкціями, перевіряє знання роботі. І щодня перевіряє записи у змінному журналі. Свій підпис ставить.
Тобто вона в курсі всього, що відбувається.
Має бути. Плюс вона проводить протиаварійні тренування, зберігає всю документацію, паспорти, інструкції, бере участь в обстеженнях, якщо щось трапилось, і стежить, щоб усували порушення, які знайшли, скажімо, інспектори.
Виходить, це людина, яка справді тримає руку на пульсі безпеки. А чи є у неї реальні повноваження? Ну, скажімо, вплинути на порушника.
Так, і це важливо. Вона має право усувати від роботи тих, хто порушує інструкції або, ну, некомпетентний.
Серйозно? Прямо усувати?
Так. І може подавати роботодавцю пропозиції щодо відповідальності порушників, а головне – щодо усунення причин цих порушень. Це такий важливий важіль впливу.
Це дійсно змінює картину.
До речі, ще про специфіку. Для деяких посудин, от як автоклави зі швидкознімними кришками, потрібна окрема інструкція про використання ключ-марки.
Так.
Це такий запобіжник.
Ключ-марка. Що це таке?
Це, так би мовити, фізичний блокіратор. Не дає подати тиск, поки кришка не закрита правильно. Просто, але надійно. Захист від людської помилки.
Цікаво. Отже, якщо підсумувати все, що ми обговорили, безпека обладнання під тиском – це виходить не якась випадковість.
Абсолютно ні. Це результат чітко вибудованої системи, де все пов'язано. Наказ, інструкції, персонал, щоденний контроль, перевірки, документація. Саме так. Важливо розуміти цей зв'язок. Роботодавець створює умови, структуру, а відповідальний працівник і персонал вони забезпечують, щоб ці правила жили щодня.
Кожен гвинтик у цій системі важливий.
Кожен. Від навчання до отого ключ-марки на автоклаві. Все працює на запобігання аваріям.
Дуже дякуємо за ці роз'яснення. Справді все виглядає логічно і продумано. І на завершення, можливо, питання для роздумів нашим слухачам. От з огляду на всі ці детальні вимоги, наскільки система контролю на підприємствах, які вони знають, дійсно відповідає цим правилам. Чи немає десь, так би мовити, сірих зон у відповідальності, тих, що можуть становити прихований ризик?